Доброго всім дня! З вами Світі Біт та я, Svitlana Ferenets. В мене сьогодні невеличка розпаковочка. Я отримала посилочку на тому тижні, ніяк не доходять руки її розглянути. Ну, сьогодні ми її розглянемо. Я все розпакувала, щоб не шарудіть, тому що мені все ж таки ще незручно знімати на телефон. І для того одною рукою не дуже зручно. Тому все підготувала і будемо просто розглядати. В нас дуже темно, пасмурно, але я включила новорічну гірлянду, вона яскрава. Сподіваюсь, ми все гарненько розглянемо. Розпочнемо з фурнітури. Це такі хрестики. Я замовляла не хрестики, я замовляла іншу фурнітуру, але продавець перепутав і вислав мені отакі хрестики. Вони в мене вже були в використанні дуже гарної якості, тому я не відкривала спор, а просто дозамовила ще ту фурнітуру, яка мені потрібна. Вони двосторонні, подобаються мені, тому я їх залишила. В тому самому магазині я замовила отакі детальки. Бачите, які цікаві. Дуже-дуже гарної якості. Я думаю, для сутуарів буде то, що потрібно. Вони з одної сторони так виглядають, а з ем, лиця отакі гарненькі. Можна і так, можна і так. Тобто, як коннектори можна використовувати. Їх доволі багато, начебто двадцять штук в упаковці. Ну, я думаю, що вони будуть в нагоді. А ще в тому магазині, в цьому самому, я, дивіться, яку красу віднайшла. Дивіться, які підвіски лиски. Які гарненькі. Мені здається, тут десять їх лисичок, і вони двосторонні. Дивіться, з одної і з другої сторони вони є двосторонні, і це мені дуже сподобалося. Якась така на лобі квіточка чи зірочка. Ну, дуже гарненькі, дуже гарної якості. Ну, такі в мене є лиски тепер. <laughs> Ще я замовила ось такий ланцюжок. Ви цей ланцюжок знаєте всі. Дуже мені подобається в сатуарах. Він є ще з такими круглими звеньями, тобто комбінований. Але я захотіла саме от такий. Мені потрібно саме овальні. Мені дуже подобаються саме отак, ну, такої форми.
То я віднайшла і замовила. Посилання в описі поставлю. Тепер замовила, дивіться, який гарненький лазурит три міліметри. Зараз гірлянда миргає, дивіться, які сіяння. Лазурит, <laughs> такий гарний колір, похож на, схожий на а, сапфір. Ну, дуже красивий, дуже гарненький. Дивіться. Думаю, в мене є замовлення на переробку одної прикраси, то думаю, проставити між ними, між тими намистинами буде дуже гарно. Але і в чокері в тоненькому теж виглядати буде дуже достойно. Гарні намистинки, гарної якості. Сподобались мені. Далі цікава історія. Замовила отакі намистини. Продавець заявляє, що це бірюза. Ну, звісно, що це не бірюза зовсім. І навіть не магнезит, я так розумію. Але намистинки мені потрібні для етно-прикрас, я думаю, буду проставляти. Ну, дивіться, гарненької якості. Ціленькі, малюнки такі цікаві. Є трошки світліші, є трошки темніші. Я замовила їх в двох розмірах. вісім і десять. вісім вони такі більш промальовані, більш їх е, темного. Не знаю, е, продавець вказує, що це натуральний матеріал. По ощущениям, ну, я не впевнена. Може, хтось знає, наверняка. Будь ласка, напишіть мені. Буду дуже-дуже вдячна. Ну, це точно не бірюза, це сто відсотків. І ще замовила ось такий гарненький, таку гарненьку брош. Вона може бути як кулон, так і брош. Дуже люблю тематику ящерок. Були у мене прикраси попередні з ящерками, а це з камінчиками такими гарними. Є в мене гарненький камінчик, агатик. Думаю, що зроблю з підвісом. Ну, ось так. Таке коротеньке відео вийшло в мене. Всім гарного дня, новорічних свят, гарного, крепкого здоров'я всім. До нових зустрічей! Чекаю вас в мене на каналі.